Темою чергової науково-практичної конференції, проведеної в Нікопольському факультеті Одеської юридичної академії, став новий кримінально-процесуальний кодекс України. Студенти підготували доповіді в своїх роботах. Вони намагались відшукати як плюси, так і мінуси нового кодексу. А от як по ньому працювати на практиці, розповіли гості Нікопольські правоохоронці. Народний депутат України Сергій Васильович Сергіясічкивала підледжу провести такие научно-практические конференции, соединив теорию и практику. Потому что только чистая теория не даст ответа на острые вопросы адаптации нового УПК. А именно э, те непосредственно э, руководители правоохранительных структур, которые непосредственно сталкиваются то щоденно і в своїй роботі, з реалізацією нового курсу налаштувався. Можливо, це ні вкладеть на цю цеденну Студентів цікавило, з якими труднощами стикаються міліціянти на практиці, а таких, як виявилось, чимало. Як приклад, проведення слідчого дієта такого як слідственный експеримент, можливо, тільки с человеком, у которого есть процессуальный статус. Если человек причинил интересного повреждение, например, совершил убийство, то ему необходимо сперва объявить пропидозу, после чего уже проводить данное следственное действие. Ну, на мой взгляд, это следственное действие, воспроизведение по старому или следственный эксперимент по новому, оно очень важно в доказывании вины человека, а следователь лишен этой возможности. Серед плюсів нового КПК експерти виділяють скорочення кількості утриманих під вартою за рахунок інших заходів, залогу, домашнього арешту та іншого. А от міліціянти в цьому плюсів не вбачають. Посмотрите на обратну сторону всього. Люди, так, які залишають приступлення, стаються на вулиці, у нас дуже добре захищений, подозріваємо, обвиняємо, але ніяк не захищений потерпівши. Для того, щоб належати на імущество, ми можемо чоловіка, яким об'являть неявну крупнузу. обращаемся в суд, получаем соответствующий ухвалу. Раньше мы, как следователи, выносили постановление, налаживая арест, тем самым не давая возможности значит, подозреваемому, так сказать, и свое имущество продать и так, далее, и так далее. То есть более, на мой взгляд, мы тогда были вооружены, Часть виміщення ущерба потерпілих. наразі у виробництві одного слідчого можуть бути до 300 кримінальних справ. Це велике навантаження на працівника у зв'язку з чим у Нікопольському міськвідділі міліції збільшилась кількість звернень збільшилась кількість звільнень. Тим не менш, закон прийнятий, і правоохоронці по ньому працюють.